СБУ знешкодила злочинне угрупування рекетирів, які тероризували мешканців Чернігівщини, вимагаючи неіснуючі борги. До того ж, зловмисники виконували замовлення щодо знищення майна громадян шляхом підпалів на території інших регіонів, зазначають Службі безпеки.
За даними досудового слідства, до складу банди входила група мешканців Чернігова, серед яких були раніше засуджені за вчинення тяжких злочинів. Зловмисники займалися вимаганням грошей за надуманими приводами через штучно створені конфліктні ситуації. Серед громадян, які стали жертвами вимагачів, були й військовослужбовці Збройних сил України.
За даними слідства, учасники банди застосовували до своїх жертв психологічний тиск, погрожуючи насильством та фізичною розправою.
У процесі вимагання коштів бандити викрадали потерпілого, вивозили у заздалегідь облаштоване місце і, застосовуючи тортури та знущання, вимагали негайно перерахувати гроші на певний банківський рахунок. Співробітники Служби безпеки України задокументували ряд фактів вимагання зловмисниками від громадян грошових коштів на загальну суму понад 200 тисяч гривень.
Правоохоронці затримали п'ятьох учасників банди під час спроби викрадення одного з потерпілих, який начебто був винний зловмисникам близько 100 тисяч гривень. Затриманим повідомили про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу «Вимагання в умовах воєнного стану». Їм вже обрали запобіжний захід тримання під вартою. Слідство перевіряє причетність учасників злочинної групи до вчинення інших злочинів. Підозрюваним загрожує покарання від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.